Доброго дня! Рада вас усіх вітати. Андрій, привіт!
Здорово.
Добрий.
<laughs> Ну що ж, да, наша пісня хороша, запитів в нас було дуже багато хлопців.
Салам алейкум.
Навіть сьогодні мені написали, коли буде порівняння мостів 50-ок. І ми виконуємо, спланували, пообіцяли і робимо. Отже, сьогодні міряємо передні і задні мости, так як ви просили, 50-ок. Кентавра, Дойца і Ловола по центрі. Поїхали, хлопці.
Погнали.
Значить так, починаємо що? Кентавр, Дойц.
З маленького почнемо.
З маленького, давай з маленького.
З дешевого, з дешевого.
В общем, міряємо спочатку довжину чохла переднього мосту.
Да.
Так, Андрій, давай не показуй, правильно я накладаю? Сюди, звідси чи ще далі?
Від моста, від моста. Може, давайте я буду помагати.
Давай ти, Андрій, давай. Давай, будеш.
Так, довжина від редуктора до ступічки 34 сантиметра.
34 сантиметри довжина чулка. І давай окружність мосту. Мене виправляли, ми називали в минулому відео діаметр. Це не діаметр, справді. Ми його обгортаємо, отже, це окружність мосту, і вона в нас буде скільки?
Зараз, зараз, зараз.
Боже, які душніли у вас в коментарях зібралися, просто гай.
Ні, вони слідкують за моїм
30, 33.
мовленням. 33. В общем, ще раз нагадуємо, довжина чулка скільки?
34 на 33.
34 на 33. Це передній міст. Давай зразу на задній міст. Запам'ятали? 34 довжина чулка, окружність переднього мосту 33 сантиметри.
33.
Давай дивимося по задньому, що робиться. Ох ти, як мені подобаються ці навіски в 50-ок, зразу така маса виглядає.
Так. Так.
Нагадуємо, 4 гідравлічних виходи.
39.
39 – це довжина чулка і окружність
І окружність 49.
49. 39 довжина, окружність 49. Як би нам не переплутати потім на висновки це сказати, якщо переплутаємо, то вибачайте.
Хай дивляться.
Початок, да?
<laughs>
30, 39, 49.
Добре, почнемо зразу далі з дойця.
З дойця заднього.
Зад.
Давай задок.
Міряємо до цього барабана, бо тут ідуть ще шестерня йде. Вона має 40, 44.
В цьому барабані здоровому, що шестерня.
44 – це довжина.
Да.
Це довжина. Якщо ми кажемо, що в кентаврі довжина 39, то тут вона 44.
І окружність
Ну там має бути мама дорогая.
Я теж так думаю, що дойде.
55.
55. Нагадуємо, 6 гідравлічних виходів, 55 окружність на противагу кентавру, де в нас була окружність 44. І йдемо до передніх мостів.
Я щось думав, що більше буде.
55 тобі замало?
Да.
Ха-ха. Ні, я би сказав, що так, тут редуктор аж там іде.
Так.
Тут має. Так, він сюди йде. 45.
45 довжина.
Да.
Це порівняно, тут у нас було 33, 34 в кентаврі, тут 45 іде довжина чулка.
4. І тут 48.
Угу. 48 на... Тут було 33. Ви уявляєте, яка різниця з кентавром в товщині переднього мосту?
Ну тут прям.
Глибина. 48.
48.
Ну так там прям і вага.
Передній міст. Це навіть хлопці, це ми минулого разу міряли задні мости 40, да, було там по 44, а це 48 передній міст.
Да. Ну, йдемо.
І задній 55.
Скажи привіт.
<laughs>
<laughs> Пішли. Ну і пішли до Ловола.
Так, ловолчик.
Ловол.
На сьогоднішній день лідер.
Може, підросте?
Лідерак. Лідерака. Так.
Так, ну давай, передній міст.
Сюди я тебе.
40. Ой, 30, 39.
39, Андрій.
39.
Ти точно глянь.
39.
Все, давай.
І окружність мосту.
Бо ж
Хоч би нам зарядки хватило.
Хватить.
на 44.
На 44 окружність. В принципі, буде менше, ніж в Дойца, але більше набагато, ніж в Кентавра. І давай по задньому мосту.
Так. Ну тут те саме, що і вдойця, звісно, барабанчик ззаді, шестерня теж.
Так, 4 гідравлічних виходи.
38.
38 окружність.
Я б хотів би показати, як ти там міряєш, але там не можна навіть.
Ні, це 38 довжина чулка, так?
Да, довжина, довжина.
Угу.
Так, тут бордюрка.
Що показую, то.
Що видно, те видно, так? Да?
Да. Андрій так поліз.
Ну, бачите, ну, щоб не розбирати таке колесо, в принципі, да, оцініть його працю, так.
Щоб ви розуміли, як Андрій туди сунувся. Роди в трактора приймає. Що там?
Ну, мушу, що?
Хлопчик, дівчинка? Хлопчик, дівчинка.
Двойнята. Та ти що?
Я думаю, сьогодні всі вподобайки ваші будуть для Андрія. Не шкодуйте їх, ставте, він всі їх оціне. І пишіть коментарі.
Капеч.
Його праця сьогодні безцінна. Ви не уявляєте, як тут холодно і як він без рукавиць туди залазить і це міряє.
Ні, холод.
Це для вас.
І холодно грає. Через тебе телефон.
Дуже, дуже швиденько, так. Дуже холодно в нас тут.
Так. Ти не повіриш, 59.
59 більше, ніж в Дойца, задні мости.
Дойце. 59.
Ого!
59. Заднє місце.
Здивували?
59. Я сам в шоці.
50? Я нічого собі.
Роди були тяжкі, але вийшли.
<laughs> Я вас вітаю. Ну що ж, думаю, сьогоднішнє відео буде для багатьох вас сюрпризом. Якщо взяти по передніх мостах, на першому місці у нас стоїть Дойц, на другому Ловол, на третьому Кентавр. Якщо взяти по задніх мостах, то в нас лідирує на першому місці Ловол, на другому місці в різниці 1 сантиметра буде Дойц і Кентавр, там велика вже різюча буде різниця. Ну що, хлопці, ми справилися, ми швиденько, не будемо затримувати ні себе, ні наших глядачів. Інформацію донесли, надіюся, вона вам була корисна. Ставте вподобайки, підписуйтеся, пишіть запити і надалі. Нам дуже, дуже приємно їх виконувати. <laughs>
А кентавр обідався.
Дякую. А до кентавра зараз добіжимо. Дякую за увагу. До побачення.